Скандальна заява Орбана. Невже Угорщина претендує на територію України? Угорський прем'єр Віктор Орбан, який там при владі вже дев'ятнадцять років, заявив, що Україні потрібне припинення вогню, але при цьому додав, що він не знає, що таке зараз Україна і де вона є. Іншими словами, він поставив під сумнів існування нашої держави і її кордонів. Для чого він все це робить? А все через Закарпаття, на яке угорці давно пускають слинки. Я нагадаю, що до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Закарпаття було у складі Австро-Угорської імперії, і угорці все не можуть забути своє імперське минуле і сумують за ним. Згадайте постійні закиди і придирки щодо статусу угорської мови в Україні і нестачі угорських шкіл на Закарпатті. Цим Угорщина просто повторює сценарій Росії на Донбасі і в Криму. Тому і почалися провокації. На днях на Закарпатті невідомі спалили церкву, і на будинках з'явилися написи з погрозами проти угорців. То чи є ризик анексії наших закарпатських земель? Багато експертів кажуть, що Орбан насправді маніпулює цією темою, щоб вибити більше субсидій від Євросоюзу. Але згадайте, ми до дві тисячі чотирнадцятого року не думали, що росіяни можуть забрати у нас Крим, а в двадцять другому році можуть піти повномасштабною війною проти України.